Добрий день, дітки! Зараз у нас пора року осінь. Восени збирають врожай овочів. Давайте ми з вами допоможемо тракторцю зібрати та порахувати осінній урожай овочів. Гарбуз.
dot com.
Один. Один гарбуз. Огірок. Один, два, два огірки.
Jamendo dot com.
Баклажан. Один, два, три.
Jamendo dot com.
Три баклажани. Чудово. Капуста. Один, два, три, чотири.
Jamendo dot com.
Чотири капустини. Буряк. Один, два, три, чотири, п'ять.
Jamendo dot com.
П'ять буряків. Морква. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Jamendo dot com.
Шість морквин. Тракторець трохи вже втомився, але ми продовжуємо рахувати.
Jamendo dot com.
Цибуля. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім цибулин. Кукурудза.
Dot com.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім качанів кукурузи.
Jamendo dot com.
Молодці. Помідор. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Jamendo dot com.
Дев'ять помідорів. Молодці. Картопля. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Jamendo dot com.
Десять картоплин. Молодці! Дивіться, як багато цифр та чисел ми повторили від одного до десяти. Тракторець дуже дякуємо, дякую вам за допомогу.
Jamendo dot com.